Ігровий монітор з частотою оновлення двісті сорок герц, швидкою і хорошою ай пі ес-матрицею, точною передачею кольорів за двісті шістдесят доларів. Блін, коли говориш двісті шістдесят доларів, це звучить не так боляче, як дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Але такі вже у нас сьогоднішні реалії, де монітор за дев'ять тисяч п'ятсот гривень – це найдешевший монітор з частотою оновлення двісті сорок герц і ай пі ес-матрицею на ринку. Прямо зараз. Можливо, коли ви дивитесь там потім, то це вже не так, але от прямо зараз це найдешевший ігровий монітор з такими характеристиками. І він відпрацьовує на всі гроші, повірте мені. Виглядає він просто. Тонкі рамки, чорний колір, нічого незвичайного. Позаду вже трохи цікавіше, є ар джі бі підсвічування. Ніжка металева, доволі масивна і монітор на ній тримається впевнено. Проте я не великий фан таких ніжок, бо вони займають багато місця на столі, і, як бачите, мені довелося через це покласти килимок вертикально, щоб він не чіплявся за ніжку. Монітор регулюється по висоті, горизонтальних та вертикальних кутах. Портретного режиму немає, але я б не сказав, що це великий мінус. Та й взагалі я просто взяв і повісив монік на кронштейн, так зручніше. Кріплення веса тут сто на сто міліметрів. Роз'єми такі: два дисплейпорта один точка два, один ейч ді ем ай два нуль, роз'єм для навушників і сервісний ю ес бі. Блок живлення зовнішній. Діагональ двадцять сім дюймів, роздільна здатність Full ейч ді. Тут є два моменти. Перший – Full ейч ді для двадцяти семи дюймів не круто. Не круто, тому що видно пікселі на робочому столі. Це трохи дискусійно, бо якщо ви близько, то ви їх бачите, я бачу прямо зараз. Якщо трохи далі, то їх майже не видно або не видно зовсім. Ну, я бачу. З іншого боку, в іграх ви цього точно не побачите. До того ж, монітори з частотою двісті сорок герц або вище беруть в основному для ігор, ну, типу кс го, а там еф пі ес максимально важливий. Full ейч ді не так навантажує комп'ютер, як, наприклад, к'ю ейч ді або чотири ка, тому логіка тут цілком зрозуміла. Якби у мене був вибір брати двадцятисемидюймовий монітор з двохсот сорока герцами к'ю ейч ді або Full ейч ді чисто для кс го, я б точно обрав Full ейч ді. Але це я. Якщо ми розглядаємо цей монітор як для змагальних шутерів, то тут потрібно розуміти, що з затримкою. Виробник пише, що вона складає п'ять мілісекунд, а з овердрайвом одна мілісекунда. Тут три рівня овердрайву, або його можна взагалі вимкнути. Третій рівень дає відчутний овершут, тобто білий шлейф за об'єктом в уфо-тесті, але середній рівень, як на мене, те, що треба. Видно, що монітор швидкий, насправді і п'ять мілісекунд для Counter-Strike це норм, але якщо можна зробити менше, то чому би ні. По відчуттям в грі дуже непогано.
Матриця тут десять біт, але не повноцінних, а вісім біт плюс F R C. Але і так непогано за таку ціну. Максимальна яскравість триста п'ятдесят ніт. Насправді хотілося б побільше, але для ка ес і так нормально, хоча всі розуміють, що про H D R можна забути, не дивлячись на те, що підтримка H D R тут заявлена. Тут є доволі багато різноманітних налаштувань зображення. При першому ввімкненні яскравість по дефолту буде виставлена на двадцять сім відсотків, тому просто поставте сто відсотків і можете не паритись. Інші налаштування непогані вже з коробки. Режими типу фільм, F P S один і F P S два і так далі, на мій погляд, не дуже юзабельні, бо в користувацькому режимі зі стовідсотковою яскравістю картинка краще. Але це тільки на мій погляд. Колориметр каже інше. Для роботи з кольором краще за все режим фото і тепла кольорова температура плюс гамма два нуль. В користувацькому режимі ви можете зробити саме так, як потрібно вам. Яскравість, контраст, температуру, гамму. Тут безліч налаштувань, і з ними ви можете досягти дуже непоганих результатів. Кольорове охоплення дев'яносто вісім відсотків ес ар джі бі, вісімдесят відсотків ді сі ай пі три, сімдесят три відсотки Adobe ар джі бі. Дуже непоганий результат, особливо як для недорогого ігрового монітора. Крім цього, тут непогані кути огляду і все нормально з засвітами, хоч засвіти це індивідуально і залежить від екземпляру. Ну а glow ефект він буде завжди, це ай пі ес матриця. Отже, які висновки? Я, чесно кажучи, нічого особливого від цього монітору не чекав, але тут все зробили правильно. Прибрали всі зайві штуки, типу там якогось модного дизайну, різних примочок. Ну добре, ар джі бі підсвічування залишили, але це дрібниця. Вклалися просто на всі гроші в найголовніше – в матрицю, яка гарна, дуже швидка, підходить і для шутерів, і для роботи з кольором. Тут купа налаштувань, які можна зробити під себе, і загалом монітор залишив тільки позитивні враження. Звичайно, є і мінуси, наприклад, мені хотілося б максимальну яскравість не триста п'ятдесят, а хоча б чотириста. Ну і також хотілося б іншу ніжку, хоча це питання я вже вирішив. Ну а так, це хоч і найдешевший двохсотсорокагерцовий ай пі ес монітор на ринку прямо зараз, але точно один з найкращих.